Всем привет! Ви на каналі Matviy дев'яносто K Play. І сьогодні з Миколою будемо знімати, да?
Да, всем привет!
Ну тільки сьогодні не машся. І отак от камеру не роби.
А...
Ну що ж, розпаковка!
Ого.
Это лабубу ми зробили з Веронікою.
Какой Вероникой?
Ну, з Веронікою. Ти що? Дивись, это із серії е, Have, е, Exotic Macaroon.
А.
У мене завтра їде дві, дві лабуби і одна з такої колекції.
Ого.
Короче, я зробив таку, ми зробили таку коробочку.
Ага.
І отут вся колекція. Як ти думаєш, Микола, який нам попадеться?
Я думаю, що нам попадеться синій.
Да, я теж думаю, що синій, хоча я робив, я знаю. От тут в мене було трошки не... М, тут було мало часу, щоб то це написати. І тут просто так от. Да. Но перед началом ролика ви должны подписаться, поставити лайк. І у вас є три секунди. Один, два, три. Хто успів, то молодець. А у нас є відкривашка і знизу тут. Ну що ж, давайте розпаковувати. Тут є відкривашка. Ми зробив так от. Не похоже трошки. Короче, так.
Да.
А карточку я зробив, поэтому ще поки що не достаємо. Так, тут у нас пакетик такий маленький, з великої коробки. Точніше, довгої. І давайте виворачуємо. Ух ти! Так. Такий лабубу. Сюди я його поправлю.
І какие смішні, скажи, Матвій.
Ну да, такий смішний лабубу, який я... Да, Микола, так не роби. О, дивись, отак от. Звісно, тут колечко я намалювала, але його не можна повісити. Просто так, для красоти. Тут ще є була карточка. А де карточка? А, ну Микола. Типа тут ще була карточка.
Да давай знаю.
От карточка така.
Бачите?
Да, така карточка підказує, хто тут. Ось такий у нас лабубу попався. Із цієї коробки, які ми робили. Ну ладно, з вами був Матвійко дев'яносто К Play. Всім до побачення.